Ну, який твій найкращий постріл, на яку відстань?
900 метрів було.
Ти не знаєш своїх пісень?
<laughs>
Ти ж піцайолою був, як ти міг бути лінивим?
Ну да, там такі запари ж літали тільки піци. Я зрозумів, реально ж це офігенний командир.
І ось я завітав до хати колишнього снайпера 118-ї бригади, а тепер він перекваліфікувався у пілота. Якраз і поговоримо з ним. Вдалося постріляти з чогось там?
Да, працювали. І ця була за своєї не виходив. Я, чесно кажучи, ну, зараз рідко взагалі тренуюсь, ну, іменно по снайпінгу.
Угу.
Ми ж більше вже адаптувались більш в дрони.
Зможемо ще постріляти на полігоні з чогось хоча б, да?
Да.
А, огонь. Яка твоя улюблена пісня з Quest Pistols?
Я твій наркотик. Ну, це, мабуть, єдину, яку я знаю.
Ти не знаєш своїх пісень?
Ну, не знаю, міг би сказати, що я похож на Орландо Блума, чи хоча б на Джонні Деппа, Джека Спарроу. Ні, ну взяв Савлепова вибрав.
Міг би сказати, якби ти був на них схожий.
Ага, <laughs> зрозумів.
А так ти схожий на цього. Як, Савлепов?
Ну, Антон Савлепов, да, наскільки я знаю.
Савлепов, да. То все ж таки, чому ти вирішив перестати бути снайпером, а стати пілотом?
Ну, актуальність, воно реально, снайпінг перестав бути актуальним. В нашому секторі спочатку певний час, скажімо, десь так рік, воно було це актуальним, тобто ми працювали з результатами були, а потім чим далі, тим складніше це було робити в плані, що ми міняли позиції, ми, мабуть, одні з небагатьох, хто пройшли від лівого до правого краю нашої зони відповідальності. Рельєф не дозволяв, всюду така середня дистанція була 1200-1300 метрів. Бувало, там одна група пройде чи дві. Ну, перша там ти спостерігаєш, да, пройшла перша група, там по другій, по третій ти вже можеш працювати. Після пострілу буквально одного-двох, та група вже на наступний день і в ближайші там неділі, місяць не ходить.
А ти зараз на чому літаєш?
На вампірі,
Вампірі, ого.
на дальнобойщику. <laughs> Ну, у нас взагалі давно була така думка, ми ж ще коли займалися активно снайпінгом, ми вже тренувались, просто мавіком літали, потім потрошку почали підтягувати симулятори FPV, і так ми дійшли до того, що була потреба в людях на вампір, і вся команда снайперів, вона переформатувалася в вампіри.
Угу. Понятно, це хорошо. Все, приїхали на полігон, погнали.
Якби зараз, типу, сказали, що є снайперська задача, треба зробити.
Угу.
Ну, я не знаю, типу, ну, зрозуміло, що, скоріш за всього, ми б це виконували, але, ну, а чи є сенс в цьому, коли будь-який снайпер, умовно підучившись, може сісти на той же FPV-дрон і зробити влучне влучання?
Тобто в наших умовах снайпінг він вимре?
Я не думаю, що він вимре, просто що він не актуальний. І це залежить, знаєш, я не кажу за цю війну, а саме це залежить від рельєфу, від відстані, там, де, ну, буквально, якщо в тебе є можливість там якось підійти, да, пройти, бо кажуть, що взагалі снайпера, вони живуть в сірій зоні.
Угу.
Це їхнє місце роботи. Коли є можливість реально це зробити. А коли така інтенсивність, як зараз, то це зробити максимально складно. Маскування, рух лінивця – це 200 метрів, інколи навіть буває 100 метрів. Та теж позиції просто чекають якісь підштурмові дії. От особливо підштурмові дії – це завжди, коли група десь виходить, то це найкращий момент, де їх можна підловити.
Ну цей апарат ти за скільки взяв?
90 він мені вийшов. Ну,
А приціл?
приціл мені подарували.
О, бачиш як.
Да, добрі люди. Постріл.
Ну ти сумуєш за тим, що зі снайперською гвинтівкою побігать по кущах?
Чесно, ні, не сумую. Мені це дуже подобалось, ну прям реально подобалось. Але якось не сумую, мені дійсно подобається те, що ми зараз робимо. Я від цього також кайфую. По снайпінгу ні. Тут дуже багато такої монотонної роботи. Я більш така творча, хаотична людина.
Ні, ти нормально попав.
Да, група у нас велика. Тобто перший був відірваний, це теж і про техніку стрільби. Коли ти їх кладеш взагалі там поряд або один в один, то ти типу Робін Гуд, клас, <laughs> молодець.
Ну а взагалі, поки ми йдемо до твоєї рушниці, як ти прийшов в ТРО?
Ну, мені пам'ятається 16 лютого я працював в ресторані в піцабюро у нас в Черкасах, був кухарем і піцейолою.
Угу.
І 16 лютого я лежу, кисну в ванні, всі ці новини, знаєш, вони вітають в атмосфері, всі про це говорять, на роботі про це говорять, там хтось аж чуть ли не до паніки.
Угу.
І я якось думав, що а вдруг реально щось почнеться, і що мені взагалі робити? Якісь такі думки були, ну, що мені важливо, там якась майбутня сім'я, ну, у мене дітей немає, я там думав, можливо, майбутні діти, їхнє майбутнє, чи земля, що взагалі робити.
Угу.
Я покликав дружину і кажу: слухай, типу, що ми взагалі робимо? І вона мені каже: ну, це наш дім, я не хочу кудись тікати, постійно від когось біжати. Я кажу, я також, але ж ти розумієш, що якщо щось почнеться, ну, я не зможу стояти осторонь, я 100% ну, буду в армії.
Угу.
І вона каже, ну, я не хотіла б цього, але я розумію. І, в принципі, 24 лютого зранку я прокинувся, першим ділом побачив відеоповідомлення від нашого ресторатора, що залишайтесь вдома, почалась війна, вона вся в сльозах.
Угу.
І я пішов на кухню, і було таке відчуття нудоти, комок в горлі, я не знаю чому. Хоча <clears throat> всі про це говорили, багато хто в це не вірив, що станеться, хтось сказав, що станеться ще мільйон років назад.
Угу.
Все одно був такий комок в горлі, я просто якось так вийшов на кухню, не знаю, зробив глибокий дих, глибокий видих, і як ото впригнув в машину, і так цей потяг досі несеться. <laughs>
Ну, не жалкуєш, що пішов?
Ні, я ні разу за весь цей час ні разу не пожалкував. Я собі це так вирішив, і навіть десь мені допомогло, я собі уявив себе в старості також, і зрозумів, що якщо я пропущу такі історичні масштабні події, я буду жалкувати все життя, що я не спробував. І насправді я прям вдячний, не знаю, Богові, судьбі за те, що я тут, і більше про якесь братерство, ну, принаймні в моєму взводі, в моєму оточенні більш-меншому. Не без конфліктів, як і всюди, люди різні бувають. Але в цілому
Ну, комусь хотілося набити морду, да?
да, моєму командирові. Я перші, не знаю, там півроку мені реально було складно. Я його десь ненавидів, бо він реально розумний, він ходячий Google, а я на його фоні, знаєш, такий просто, ну, просто кугут. Але ти знаєш, з часом я зрозумів, реально ж це офігенний командир. Ну, то, що, знаєш, той, який мені потрібен був. Контроль, дихання і плавний спуск.
Це взагалі молоток, я б сказав. Оце моїх 2 і 1 відірваний, а в тебе взагалі 3 прийшло.
О, так я нормально попав.
Да, да.
Хе-хе.
В тебе гарна група.
Я от у хлопців завжди питаю, коли беру інтерв'ю, от що найстрашніше вони відчували за час війни?
Та багато було, і воно якось, знаєш, по-дивному, реально бували ситуації набагато гірше, і ти якось їх нормально переживав, а бували якісь ситуації, ну, набагато, як сказати, легше, простіше і присаджувало морально. Але з такого, що одразу в голову приходить, це була евакуація машинок мінувальників, дронів цих наземних.
Угу.
І я з командиром поїхав з електричкою, ми поїхали евакуювати ці машинки. І буквально тільки ми там приїхали, дістали кошку, і там одразу перший прильот, цей весь конус, фаєр-шоу, свята музика.
Угу.
І ми давай тікати, і забіжали в посадочку, лягли там, і просто по нашому квадрату ми так дивились, там 200 на 200, і просто клали. Ну, і щось працювало дуже швидко від виходу до прильоту. Ну, можливо, рапіра, я не можу сказати точно. І багато було пострілів. І воно, знаєш, ти знаєш, коли свистить.
Угу.
Типа, і тут навіть з часом в тебе приходить цей досвід, ти розумієш, там воно зверху, зліва, справа, що не в тебе. А тут кожний свист такий, що от, ну, кожний, прямо от реально не то, що там другий, третій, а от кожний, він просто в тебе вже отак внутрі все зжимається.
Ти думаєш, о, це моє, да?
І в мене просто така думка була, блін, а що я можу зробити? Ну, зараз тупо моє життя мені не належить, воно не в моїх руках. Просто, ну,
Да, це саме хренове, це відчуття безпорадності, що ти від тебе не залежить.
да. Тут, до речі, система в МОА не в мілах, тому тут складніше вираховувати. Я коли був на навчанні в Дісні по снайпінгу, то в мене єдиного, у кого була в емпіричній системі виміру.
Я в цьому не темлю, що це мова, міли.
Дивись, якщо у нас стоїть приціл в мілах, то один клік на 100 метрах дорівнює 1 сантиметр. Тут же один клік дорівнює 0,75.
Так, то що ти зробив поправку?
Да. Давай ти повтори ще.
Так, думаєш?
Да, у тебе гарно виходить. Я думаю, ти будеш снайпером тепер.
Горів тут.
Чесно, ні.
Ну, я дивлюся такий, як живчик.
Да, є випадки, коли хлопці перегорають, і я їх розумію. Ну, реально, з розумінням до цього ставлюся, і в нас командування дуже класно, ну, насправді, до цього відноситься. Я вважаю, що не всюди так. Але ж, блін, якщо ми всі будемо опускати руки, ну, то діла не буде, прогресу не буде.
Угу.
А нам ефективність потрібна. Чесно, ну, нам дають і відпочити, і я якось прийняв цю реальність, прийняв то, що наша робота небезпечна. Всі ці виходи, всі ці прильоти, вся робота, і буває, тебе можуть і в 3 ранку, і в 6, як вчора, наприклад, я серед ночі завозив хлопцям борта на позицію, тобто якусь логістику. Тобто може відбутися що завгодно, щось спланувати важко. І за цього також інколи морально тяжко. То, не знаю, хочеться якось і підтримувати хлопців, і самому, мабуть, бути прикладом, не розкисати.
То зроби їм піцу.
Піцу. Та я вже і бургери тут кліпаю, і скоро піцу. Хлопці вже жартують з мене. Да, у нас піцейола, повар, ну щось нам нічого не готує.
Ну нічого, я думаю, теж дочекаюсь від тебе піцу колись. <laughs> Так, ну що, як я постріляв?
Та ти що? Оці, да, якщо не помиляюсь, да, оці два вроді, да, оце раз, два, і тут третій в тебе був. Берем. <laughs>
Спасибі тобі за стрільбу.
Будь ласка.
Навчив мене трошки стріляти.
Да, гарний результат. Поїхали.
Погнали по конях, да. Ну, після війни чим плануєш займатися?
Та хотілося б якийсь свій бізнес відкрити. Можливо, він буде також пов'язаний з той же якоюсь бургерною або, знаєш, щось таке маленьке, типу як донер-кебаб відкривають, такі мафи.
Ага. Ага.
Щось з такого почати.
Ну, я буду твоїм першим клієнтом.
<laughs> Добре. Ну, це можливо. І насправді це таке питання, що багато хто задається і складно на нього відповісти, коли не знаєш, що буде завтра.
Ну, але все одно.
Але, да, але все одно якісь думки, плани, вони є.
Ну, військовою справою ти не хочеш після війни займатися.
Ні, я по-любому буду тренуватися, все підтримувати. В майбутньому дітей хочу своїх навчити цьому. Як в Америці, знаєш, типу вони всі власники зброї, вони займаються.
Угу.
Ну, для них це вже як буденність.
Це, наприклад, в мене до війни, ну, я взагалі ніякої зброї не мав, не, максимум з пневматики якось стріляв десь в тірі.
А тепер у тебе скільки зброї, да?
<clears throat> Да, та ще й з'явиться, я думаю, що ще й буде.
Ще й дрон.
Да, дрон то взагалі.
Все, привіз тебе на твою базу.
Дякую.
Все, дякую тобі за розмову. Спасибі.
І тобі, друже.